Всім привіт! Це новий запис «Що там в eCom?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. Сьогодні на зв'язку з Сергієм Кравченко, керівником розвитку продукту Meest Пошта. Привіт, Сергій!
Алла, привіт.
Дякую, що доєднався. Запитання від власників інтернет-магазинів та підприємців, що продають онлайн, до тебе. Як інтернет-магазину спростити процеси доставки? Є щось, що допоможе зробити процес доставки більш легким? Розкажи, будь ласка.
Дякую за дуже круте питання, актуальне. В нашій компанії ми також задались ним, адже зняття бар'єрності входу в e-com – ключова задача для всіх гравців ринку. Перш за все, це актуально для середнього і невеликого бізнесу, який має обмежений ресурс для інтеграцій або розробки власних майданчиків продажу. Рішення Shop-Express надає таку можливість доєднатися до електронної комерції та розпочати власний бізнес практично за пару днів. В цьому напрямку наша компанія також робить великі кроки для спрощення доступу до логістичного сервісу Meest Пошта. Одним з таких напрямків є інтеграція з великими онлайн-платформами, сі ем ес, сі ар ем-системами. Наше рішення з Contract ID дозволяє мерчанту використовувати свої унікальні умови, тарифні, фінансові, операційні, на різних майданчиках у всього лиш там кілька кроків. Потрібно зареєструватися в нашому онлайн-кабінеті, підписати договір. До речі, в нас ця процедура повністю автоматизована через сервіс електронно-цифрового підпису, обрати тарифні умови, які більш релевантні для напрямку бізнесу. І вуаля, Contract ID готовий для використання на різних e-com платформах. Хочу також додати, що для користувачів Shop-Express Meest Пошта надає зараз унікальні тарифні умови. Це нуль гривень за доставку до кінця літа усім, хто додасть сервіс доставки Meest Пошта у чекаут свого власного інтернет-магазину. Це дозволяє зробити безкоштовну доставку для отримувача та надає перевагу для бізнесу, адже один і той самий товар цікавіший для покупця саме з безкоштовною доставкою. Особливо це актуально на невеликому товарному чеку. До речі, також хочу додати, що вже готове рішення з сі ар ем-системою SalesDrive. Це один з лідерів українського ринку серед сі ар ем-систем, якому довіряє український бізнес. Ви можете відправляти ваші замовлення з різних e-com майданчиків в одному середовищі, а ще й з вигідними пропозиціями від Meest Пошта.
Клас, дякую за омніканальність і особливо за безкоштовну <laughs> доставку для власників магазинів на Shop-Express.
SalesDrive – це дійсно наш також партнер, у нас є повна інтеграція з ними, виходить ідеальна цепочка. Тобто можна продавати прямо в інтернеті бі ту бі, бі ту сі, магазин працює мультимовно, мультивалютно на всі країни, на Shop-Express створений. Доставляти Meest безкоштовно, щоб потужно влитися, да, щоб гарно почати налаштувати свій логістичний процес. Відповідно, обробляти замовлення, омніканально спілкуватися з клієнтами, вести облік вже на SalesDrive, як на гарні такі сходинці, коли ти виріс. Там, тільки там адмінки Shop-Express тобі недостатньо, бо ти продаєш вже багато, відправляєш багато. У нас дійсно, коли масштабуються бізнеси, то підключають ще і сі ар ем SalesDrive. Це дуже круто відпрацьовує по клієнтам. От скажи, будь ласка, цей contract I D, який на початку ти озвучив, що це таке от на пальцях попросту? Тобто я зрозуміла, я розумію, що це, певно, якийсь один номер, який е, присваюється Meest контрагенту, тобто власнику бізнесу, та? І він може його використовувати всюди, де він продає в інтернеті. Як це працює?
Ну, якщо розказати просто, як відбувається процес отримання цього contract I D. Клієнтом, з нашим партнером, з мерчантом ми заключаємо договір. Цей договір можна заключити зараз онлайн в нашому особистому кабінеті, підписати його через вчасно. В нас наразі на сайті є декілька пропозицій для власників бізнесу. Це і безкоштовна доставка, це і заробляй більше. І скажу, що на майбутнє таких пропозицій буде ставати більше, і вони будуть концентруватись до певної когорти наших мерчантів, для яких це більш актуально. Після підписання договору власнику присвоюється contract I D, і за цим contract I D він отримує ті унікальні умови, які ми пропишемо собі в систему. І ці унікальні умови завдяки цьому contract I D він виглядає як код, набір символів. Він може використовувати це на різних майданчиках, сі ар ем, сі ем ес-системах, там, де максимально проста і легка інтеграція.
Зрозуміло. Це дійсно дуже економить час. Підключаєш всюди доставку, де працюєш на майданчиках онлайн, де продаєш. Це потрапляє в кабінет, і доставка відбувається дуже легко. Дуже дякую тобі, що розказав сьогодні, як можна мінімізувати час і спростити процес доставки. Це дійсно важливо, адже омніканальність для економії часу підприємця зараз надважлива. І е, Meest в цьому допомагає. Дякую за співпрацю.
Дякую.